Вітаємо глядачів «Любиме село». Всім привіт! Ідемо зараз оглядати досить таку хорошу популярну річ, тому що у нас сьогодні на огляді буде Renault Megane. Дуже багато цих машин у нас є в нашій області, взагалі в Україні. Досить така популярна модель. І що цікаво, товариш мій придбав, це машина товариша, нагадую. Придбав він для себе і для даного автомобіля бризовики. Бризовики. І, до речі, ці бризовики досить таки непогані і виготовляються саме основне у нас в Україні вони, друзі. В Україні саме Івано-Франківська область, місто Коломия. Чоловік дуже гарно їх робить. І більш, сказав, товариш в мене такий принциповий, хотів, щоб все воно було під оригінал. Вони йдуть, бачите, такі просто затемнені, чорного кольору, зроблені з такого пластику, досить міцного. І він вирішив собі, як кажуть, трошечки підбабахати свій автомобіль.
Поехали.
Друзі, даний комплект чоловік укомплектовує. Йде два передніх бризовика, ці два задні. Бачите, видно, зразу відрізняються вони. Два задніх і два передніх йдуть трошечки менші. До комплекту додається інструкція до монтування їх на автомобіль і всі необхідні приладдя, гаючки, болтики, на що їх кріпити. У зв'язку з тим, що вони у нас ідуть не чорного кольору, бачите, товариш підібрав потрібну йому фарбу, тому що хочу їх також гарно помалювати і полакувати. От ми якраз підібрали йому гарнесенько.
От є фарба, є лак. Підібрав так, що він буде їх фарбувати, і буде друга частина огляду. Попередньо огляд автомобіля, побачите, ми будемо по силоці. Під даним відео буде. І буде друга частина, коли вже товари все зробить, встановить, пофарбує, і як вони гарно будуть виглядати на автомобілі. Кого зацікавлять дані бризовики на даний автомобіль, номер телефону буде написано під першим коментарем під цим відео. Так що всім дякую, до побачення.
Нормально.